Всім привіт! Хоч і погода нельотна, дощик на вулиці, але треба попрацювати. Так, обіцяне відео щодо спейсеру. Хочу вам сказати, що все геніально просто. Ну, про небулайзери ми всі знаємо, да? Тому що в нас така, знаєте, мода, ми дуже так захоплюємось, щось новеньке з'являється, і всі собі купили небулайзер, але не всі розуміють, що небулайзер насправді має свої показання до використання, є обмежений перелік захворювань, які потребують лікування через небулайзер. Якщо вам цікаво, можете написати, я зроблю про це окреме відео. Здібності, да, доставочні, да, здібності небулайзера, я би сказала, що вони дещо перебільшені, тому що якщо ви користуєтеся маскою, в масці небулайзера, ви знаєте, що тут по бокам є дірочки, то десь тридцять відсотків діючої речовини входить у повітря. Да? Тому вважається, що якщо ми користуємося небулайзером через маску, то дози мають бути збільшені. Да? Крім того, треба пам'ятати, що як тільки з дитиною можна домовитися, вона там слухає вже вас, да? З маски треба переходити на мундштук. Але про сьогодні ні про види небулайзерів, ні про те, як правильно користуватися небулайзером, а про спейсер. Ну, якщо вже є встановлений діагноз бронхіальна астма, да, або є підозра щодо діагнозу бронхіальна астма, і є необхідність проведення, да, базисної терапії, це вже коли встановлена, або є так звана пробна терапія, коли ми ще визначаємося з діагнозом, і є потреба у використанні тривалої терапії інгаляторної, то все ж таки краще мати спейсер. Ну, нічого складного, масочка для носика, дірочка, коли вставляється аерозольний інгалятор, ємкість, да, і клапани. В деяких а, спейсерах є клапани, в деяких немає. Краще, щоб клапан був. Є в деяких тільки клапан вдиху, а є і вдиху, і видиху. Краще, щоб було і вдиху, і видиху. Є спейсери, що фармацевтичні компанії виготовляють конкретно під свій інгалятор. Ну, ви розумієте, це є маркетинг. А є спейсери абсолютно універсальні. Спейсери відрізняються розмірами. Да?
І це в залежності від віку дитини. Спейсер може використовуватися від нуля до вісімнадцяти місяців, з вісімнадцяти місяців, наприклад, до п'яти років, з п'яти років і старше і так далі. Є спейсери для дорослого населення, що дозволяє нам, ну, по-перше, хочу, от вчора в мене були батьки, які не зовсім розуміли, да, наприклад, їм виписали сухопорошковий інгалятор, так, не хочу називати діючу речовину, вони хотіли дихати цим сухопорошковим інгалятором через спейсер. Ні. Дивіться, сухопорошковий, чуєте, як він трясеться? Так, отакі от пристрої, зараз покладу. Такі або такі не підходять для використання спейсера. Для того, щоб використовувати спейсер, це, це повинно бути дозований аерозольний інгалятор. Такий. От, наприклад, у мене в руках, подивіться, я натискаю, є облачко. Це є аерозольний інгалятор. Ми вставляємо його так, і все, це пристрій вже готовий до використання. Тобто запам'ятали, що перше, визначаємо вік дитини, від цього залежить розмір масочки і е, ємкості, і що ми можемо використовувати тільки дозовані аерозольні пристрої. Сухопорошкові інгалятори не можуть використовуватися через спейсер. Для чого це? По-перше, коли використовується спейсер, то не потрібна координація дихання. Насправді, коли пацієнту виписується інгалятор, та, пацієнт має прийти з цим купленим інгалятором до лікаря, і лікар має розповісти, як правильно провести техніку інгаляції. Тому що користуватися можна, потім можна прийти і сказати, знаєте, мені ваше лікування взагалі не допомагає. Але коли пацієнт показує, як він дихає, він дихає зовсім невірно, тому і очікувати на той результат не приходиться. Так? Тому, коли приходить пацієнт, ми починаємо йому розповідати, як користуватися аерозольним пристроєм, да? Видихніть, обійміть губами щільно мундштук, починайте робити глибокий, повільний вдих, в цей час ми починаємо бризкати, затримайте дихання на висоті вдиху і через ніс там, через шість секунд, через шість секунд видихніть. Ну, розказати це а, дитині, це ну, не про що. Дитина просто на вас буде дивитися, не розуміючи. Тому для того, щоб провести правильну техніку інгаляції, ми використовуємо спейсери. По-перше, якщо ми користуємося базисною терапією інгаляційних глюкокортикостероїдів, Інгаляційними глюкокортикостероїдами, яка може бути побічна дія? Це розвиток кандидозу в ротовій порожнині. За рахунок чого? За рахунок або неправильної техніки інгаляції, або осідання, да, крупних часточок у роті, і людина не полоще рот, так як нам каже інструкція. Коли ми використовуємо спейсер, крупні часточки будуть осідати в цьому контейнері, да, в, в цьому просторі. Масочка притиснута до обличчя дитинки або дорослої людини. Ви натискаєте і кажете: зробіть вдих, глибокий вдих, затримайте дихання. Все, що потрапить за клапан вдиху, клапани видиху не дадуть повернутися діючій речовині назад в цей контейнер. Тобто воно знаходиться в такому вже замкнутому просторі, і за один або декілька вдохів і видихів людина отримує ту дозу, яка їй призначена. Описується, що можна робити один вдих. Для дітей це до чотирьох вдох-видох, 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 вдох-видох. Доросла людина, яка має, наприклад, обширний процес, є важкість, там, вираженість дихальної недостатності, можливо, їй треба буде повторити ці вдохи-видихи декілька разів. Що ще треба розуміти? Треба розуміти, що це є індивідуальний пристрій, і дати Васі, Феді, Петі по сусідству не можна. Промивати цей пристрій можна обичною теплою водичкою і просушувати, да? Не кип'ятити, не терти спиртом, не, не замочувати в якихось незрозумілих а, засобах а, не треба. Тому, ну, моя така порада, враховуючи ще і час, в якому ми перебуваємо, да, батьки дуже переживають, що може не бути світла, так? І що робити, треба інгалювати, треба мати все ж таки спейсер. Да? Ну і я вам хочу сказати, що надіятися на небулайзер, якщо вже це дитинка підростаюча, не варто. Треба завжди мати скоро допоміжні інгалятори, да? Це може бути сальбутамол, який залишається золотим стандартом. Це можуть бути комбіновані препарати, наприклад, такі як Беродуал. Треба все ж таки мати окремі інгалятори, щоб бути готовими надавати допомогу незалежно від наявності небулайзера. Спейсер буде вам в цьому допомагати. Ви не будете переживати, що щось не так робить ваша дитина, да, або ваш родич.
Спейсер завжди вас підстрахує. Якщо є питання, будь ласка, залишайте, обов'язково на них, на них відповім. Якщо є, є запитання щодо використання небулайзерів, теж із задоволенням вам відповім.